Сказати на відео? А?
Я можу сказати.
Кажіть.
Ні. Будь ласка, я вісімдесят скинув.
Та я шутку, та я шуткую, все нормально.
<laughs>
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Юрець молодець.
Я Юрій Іванович.
Юрій Іванович.
Да.
І тетя Люба.
Тетя Люба.
Да, що там свині? Ще не потікали? Поки ви тут на базарі в Березані торгуєте.
Не потікали. А.
Лічимо.
А по-тихому не просяться до Шелудька назад, ні?
Ні. Не надо.
А, від корости? Все нормально? Це весна, це нормально, це не є страшне.
А.
Зараз ми на цю тему з вами обговоримо. Так що, друзі, приїхали до Оксани на волонтерку, привезли там речі, спомнили, що тут є Юрець молодець, і вирішили купити ці літри, так як є у мене підписник такий Олег Назаренко. А ну, Надюха, на лучше ти познімай. О, батько цього. Олегу Назаренку хочу окремо і передати привіт за його підтримку. І так як він агроном, у нього є така фірма «Агроюг», ми, ну, не знаю, як воно, що воно там, але він нас постійно консультує. Знімав відео, попав часник з цибулею, він каже, треба підживити. Тут їхали, спомнили, що є підписчики з Канєва, думаю, заїду, <laughs> спитаю за селітру.
Да, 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 есть.
І якраз по кругу сюди виїдемо і поїдемо додому.
Да.
Так що селітру купили, знижку нам зробили, рулимо. Поряд Серега стоїть, да?
А чуєте, будь ласка. А мені, будь ласка, щоб якщо це діло в субота, в суботу я, щоб,
Так.
То підожди, давай.
чи, коли, щоб я привезли.
А те є Сережа вдома зараз, є чи ні?
Що що? Да.
Ну, то ми заїдемо да візьмемо те.
Ну я купив, то заїдете в будь-який момент.
Е, мені, мені треба мотатися. Полоть, полоть, полоть.
Що полоть?
Ну, або, або, або як, або в слідуючий раз, чи коли там може мотатися, раз і сюди привезли.
Папа, ти перестань. Хорошо, то ми рішимо питання.
Хорошо?
Да, так що, друзі, хто не пам'ятає, це підписники мої з Канєва. Вже якось воно так кучкуємося, спілкуємося і життя зводить, тобто саджанці <laughs> на різний вибір, тут можна трошки втратити.
Да, да, да. Да, з'їхать, з'їхать, чуєте, з'їхать.
Да, тут скільки їх багато, да.
тридцять видів яблунь.
тридцять.
тридцять видів яблунь, а може більше.
Так, і далі що у нас є?
І все, десять видів груш.
Груша бера, груша бера, я це чув.
Ну, груша — це слово груша, груша бера, він же ж не понімає, тупорилий. Він же ж просто, груша це просто.
Ви наче Шелудько, але так казати не можна, люди ображають, а ми не маємо, ми не маємо права людей.
Ні. А ви ж, він же ж начитався, а він же ж не понімає, що груша це слово бера, от слово брать, бера, вбирать. А груша, платонівка, осінні, ну різні, різні види.
Ага.
Все.
Я все одно нічого не поняв, але я поняв.
Ні.
Що груша і бера, це що, бера це є груша.
Бера це груша, все. Ти, ви правильно, правильно.
Все, плюс, поняв.
Груша це бера, все.
Поняв. І від неї пішли, так як свиня велика біла, і від неї пішли всі різні породи, да?
Совершенно правильно. Біла українська і, і так далі.
О.
Все.
Да, Серега десь утік, а ну покажи, теж курей продає.
Поздоровкалися, десь утік, взяв Санькин номер.
Чуєте, то тоді можна, щоб у, у суботу, щоб я його.
Тут можна все. Наберете мене, ми все організуємо і все розрулимо.
Все, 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 все. Щоб я просто не катався, бо в мене клубніки на, на суботу, чуєте, на суботу у Переяслав клубнички треба наготовити.
Надюшка, ну піди. Хорошо. Кролики можеш познімати. Поняв, прийняв.
Все, поняв, прийняв.
Класні кролики, да?
І курочка.
Я, правда, не розуміюся в цьому. От.
Дівчата, куди пішли? Ідіть дерево беріть. А ось голос.
Чуєш, Серий, це ця, що тут брав цей Андрюха? Чи не ця, да? Ну вона вже занеслась, я впевнений. Занеслась? Це мої яйця, я не поняв за рекламу.
О, а було, було таке.
Було?
<laughs> Та шуткуй.
Та я шуткую. І сразу його в це саме.
По-новому каже, я на паузу поставив.
Да, бо я ж такий, як циган, можу побалакать, побалакать, баки забить.
Та ладно.
А воно, знаєте, з ким поведешся, то ви наберешся.
Ну да, да.
О, воно ж, ну так воно є по життю.
Да, да, да.
З ким ти спілкуєшся і ти різко превращаєшся, нечаянно.
Совершенно правильно. Це, це естественно.
Согласен? Середовище, якщо ти живеш у воді, значить ти стаєш рибкою.
Совершенно правильно.
Воно може дядька інтерв'ю взяти за кролів.
Та ні.
Ну спитай, що за кролик, як називається, де живе, може багато ж підписників займаються кролями, і селітру я сам беру, і цього.
Бери селітру.
І може якось.
Іди.
Ідіть. Та чому?
Дайте кролика.
Ні, серйозно, ну я кролями не займаюся, але дуже багато людей питаються. Ви березанські? Бо, а яка різниця? Туди два рази впасти. Так що ми ж не розбираємося в кролях, одні якісь білі, чорні. Для нас вони всі однакові. Кстати, ми їздили до Білоконя у да, в Мазінки.
Да, дивись передачу.
Він також займається кролями і багато чого розказує про кролів.
Мазін.
Для нас це важливо, щоб люди знали напрямок. Так що ви не стісняйтесь.
Чуєте, в позу, в позу станьте, в позу станьте.
Не надо, так не все саме.
Да, да, да.
Дядько зараз розкаже нам про кроликів.
Термонська біла порода хороша.
Хто хто?
Термонська біла.
Карманська біла.
Термонська біла.
Терманська.
Термонська.
Та.
Це який у них вік?
Оце два місяці.
Два місяці.
Ой, красиво.
А це полтавське серебро, так?
Це полтавське срібло.
Да? І вони як більшають, стають вже трошки менше.
Да, вони сивіють.
А ці теж, да, десь такий самий вік.
Отака. Ні, ці трошки більші, ці почти по три місяці.
Трошки. А ці?
Ці трошки менше, два місяці.
А яка ціна?
Дивіться, ці триста п'ятдесят, ці триста, ці двісті п'ятдесят.
Так. А такого Сашу, як же його фамілія, Левченко, знаєте?
Аж.
Кролівод Березанський.
Ну, може і бачимо наглядно.
Бо воно якось так завдяки оце Ютубу люди пересікаються. Є Олег Лукашак, займається кроликами.
Та й багато є.
От він, і він от з Сашою також почали спілкуватися, наприклад, вони сидять на Креміксі. От, і один замовляє оптом, і потім вже беруть цей корм.
Я теж на Кремікс.
Да, ну, тобі ж кажуть по Креміксу, я, наприклад, сижу на стандартах, ну я своїми займаюся. А от, е, як мені одна людина сказала, от Кремікса самий класний кролячий комбікорм.
Ну да.
І реально ці кроліводи, реально, не знаю, яка там інша лінійка, а от іменно по кролям у них є лайк.
Ну да.
Так що ще одна, як нечайна реклама,
О, доброго дня.
Ну да, дякую.
це не реклама, це напрямок. Напрямок того, що і Креміксу реклама.
Доброго дня.
Бо другі кажуть, от ти сидиш там на стандартах, ти, ти рекламуєш.
Доброго дня. І що зливай води.
Нам реклама не потрібна, нам треба правда. І коли люди все бачать, Що воно реально, ну, по стану кролика видно, кролик чистенький, гарненький.
Так чистенькі, на сітці все.
Утримуєте приміщення чи на вулиці, так?
На, на вулиці, в клітках.
В клітках. Бо от були ми у Білоконі, ну, бо цікаво, Сергій Шелудько просто зайшли, ми їздили по сперму, але людина теж нас ніколи не знала. А потім каже, пішли, я вам покажу кроликів. Приміщення, да, приміщення ти контролюєш. Клімат-контроль, від комаря більш защита, але каже, від комаря все одно це вакцинація.
Ну, конечно. Та все вакцинація. Вакцинація це по-любому.
Можете навіть на телеф... сказати свій номер телефону е, на камеру, да.
нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'ять чотири чотири сто дев'яносто вісім. Діма.
Так що, друзі, можливо, комусь буде цікаво, дзвоните, як вас, бо я не...
Діма.
Діма, Сергій Сергійович Шелудько.
Дуже приємно.
О, так що до Дімончика дзвоните і питаєте за кролики. Ну, прикольні.
А, є ти.
Ну, я на це не созрів, от для мене свині. Хоч зарікався за життя, що ними займатися не буду. Ну, а це Сергій Висоцький, зніме цю морду сусідську.
Не надо, не пострижений.
Знімай, знімай його.
Не пострижений.
Курка скільки? двісті п'ятдесят? А що ж вона неділю прожила і не подорожчала? Що це таке?
Так сказать, з ума зайшла.
Да, да, але ж вона їсть.
Ну, вона їсть, вона обслуговується.
Вона їсти просто і кожен день утримання це є споживання їжі, світла, витяжки працюють, водичка біжить.
Це не вважається.
Не вважається, ні, не вважається.
Цього ніхто не рахує.
Не рахуй. Так хто займається сільським господарством, от якщо ми від цього живемо, от якби в мене щось було там з неба впало, я починав з нуля, то я знаю кожен грам і кілограм, свиню просчитую за дві минути, так само як ви кроля.
Це Да.
От і вся математика. Вони кажуть,
Кожен хоче купити подешевше, а воно ж, ну, не всі розуміють, що так просто не виходить.
тут не тільки труд, це ж душу треба. Ну, бачите, ви світитесь, як новогодня йолка, воно вже видно, чим ви займаєтеся.
Так це.
Ну, от так. Тут теж підписчики з Канєва.
Прежде чем что-то взять, надо сначала дать.
Побачите. Але ж не всі, оця привичка, оця солдепії, я ж теж виріс при солдепії, але це стадо баранів, яким треба пастух. І коли ти от, тебе взяли на роботу, ти робиш, там ой, класно, а потім тебе тако штурхнули, і ти приходиш додому і плачеш, тому що ти не знаєш, що тобі робити далі. Тому що ти не можеш розподілити свій бюджет і не можеш, а треба вложити, потерпіти. Я шістнадцять років, у нас не було допомоги. шістнадцять років я на це потратив, три роки прожив у гаражі, щоб моя дитина їла кусок сала і м'яса, бо я хотів для себе, щоб не було так, як у мене.
Ну да.
От так само,
От так само і в мене, щоб не були в мене.
Так всі.
та ти оце ж мій сусід там у полі живе вообще.
Та всі так.
От і ми шукаємо там однодумців, так що, ну якось так.
Подальше від людей, поближче до вовків і жизнь наладиться.
Так що, ну, бачите, нечайне знайомство. Я кажу, що ніяк я не зайду до своїх друзів у м'ясний павільйон.
Ну да.
Ну вони мене допросять, я до них зайду.
Щоб раді були бачити.
Це ще було перед війною, там почалася атака на мене якась. Я кажу, вперше, я кажу, коли, ну не будемо на цю тему, я думаю, прийде час і ми розберемося. О, комусь просто брати і продавати можна по сім туш і не маючи під ФОПа.
Ну да.
Да, коли ти ріжеш одну свиню в неділю, то ти преступник. В гомні цілими днями зранку чистиш, вечором чистиш, тратиш Електроенергію, нерви,
Ну да.
Ця і ця займає.
їжу, мотаєшся, машини вбиваєшся, зерно возиш, гранулятори працюють туди і тепер.
Ті, хто ворують вагонами, тих не садять. Садять за колесо.
А так же ж воно, якщо ти украв мішок, то тебе посадили.
А за вагони не крали.
А за вагони там же ж уже можна сті.
Правильно, анекдот як? За що спиш? Таке, блин, це всі таке велосипеда. Ну така долбоєб, така велосипедний завод украв.
Ну, це маліна, бачиш?
От і все, от так воно таке. Але я думаю, що буде якась зміна, щось ми все-таки, але люди ж мовчать. Але коли хтось починає вже щось казати, то вже починають підсикувати.
Тік-ток дивився?
Люди просинаються. А?
Дивився тік-ток.
Тік-то я не тік-ток, я ділився цим відео один із перших.
Ну, а мала моя, блин.
Понімаєте?
Буквально, короче, за пять часов больше ста тысяч просмотров.
Дівчата просили, щоб я прийшов. Ну, а я різав порося. Просто ж сесію перенесли з двох на сім тридцять.
Ну да.
От і все математика. Так що все тайне становиться явним, кожен робить свою роботу. Просто я не можу зрозуміти, коли я тебе взяв на роботу, ти погано виконуєш обов'язки, я тебе уволив. А тут ми вибрали людину на роботу, а ми нічого не можемо зробити, нас пнями пень- пенькує. Ну це таке. Я не політик, але підтримую простий народ.
Все, пошли, бо ми клієнтів відганяємо.
Да.
Уже дело людского отношения.
Так.
Я понял.
Все, тоді розчитуємося і печемо.
Щас, щас, підождіть.
Да?
А, ось, о, пакуйте. Тепер ось. О. Оце, будь ласка, подарочок. Це просто подарок. І до- Примініть.
Хорошо будь ютубером, да, Надюха?
Все.
Да.
Да, все.
Подарки дарять. І ще подарок. Це мені до чаю, я так поняв, да?
Беріть. Да, да, да. Це, це унікальна тема.
Ратімор.
Унікальна.
Можна і до чаю, можна і до.
Ну, ну, не надо, не надо. Все. Так, що ще?
Я вже розчитую. Здачі не треба. Ну ви ж мені знижку зробили, а я вам зробив. І все буде нормально. Ні-ні-ні, не треба.
Бери.
Добре.
Гарного дня.
Вам також. Так що дзвоніть, пишіть.
Так, я прохання. Три, три треба, три буде від. Три оцього звіря, звіря. Ну, Юра, ячменя, все.
Ячменя.
Набереш, я привезу. Так що, друзі, на цьому все.
Все.
Юрчик, всім кажи миру, здоров'я і добра, всім пока.
Так. Да, гарного дня.